Усім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка кіндеру. В наступні дні у нас буде в більшості саме розпаковка кіндера. Скоріш за все, до зібрання повної серії. Ось виглядає він ось так. Не! <laughs> Так, на камері, а, теж видно. Ну, він максимально пом'ятий, тому що в нашій, це я купила в Аврорі. Як виявилось, там навіть дорожче, ніж в звичайному магазині. А, і що сталося? А, <laughs> поки ми ходили, в Аврорі гріють два кондьори. Дуже сильно. І коли а, ви просто тримаєте його в руках, ваш кіндер, то він просто плавиться страшенно. Зараз подивимося, наскільки страшним він став, ну, щоб ви розуміли. Це просто вже новий витвір <laughs> сучасного мистецтва, а не кіндер з його гладенькою. Ох, з його гладенькою шкарлупкою, як ми всі звикли. <laughs> Ну, чому би ні? На смак, я сподіваюся, це не вплине. Угу. Сьогодні мій щасливий день. Це Дід Мороз на мопеді. Нарешті. Ось його транспортний засіб. Зачіпка ялинка. Безпосередньо сам Дід Мороз. Шикарні блакитні очі. Так.
Угу. Ось таким чином ми його саджаємо на мопед. Він у нас виглядає ось таким чином. До речі, так, цікава деталь, те, що продовження його ніг ми бачимо на самому мопеді. Ну, давайте так, я розумію, що це... Ага, пам'ятати б. Штука а-ля льодохід. Навряд чи воно називається так, але нехай буде. Тобто це не мопед, але ми його будемо так називати, тому що це простіше і смішніше. Угу. Ось такий у нас дідусь на мопеді. Те, що я і хотіла в цій колекції отримати сто відсотків. Значить, хто в нас є? У нас є сніговичок наш Олаф. У нас є дід на мопеді. І у нас є оленя. Угу. А, так. Тут, звичайно, ще дуже багато всього. До речі, нам потрапився олень Рудольф, мабуть, бо косий і робить якусь... щось недобре робить. <laughs> А, да. Ось він в самому кінці ось це оленя. Є оленя у нас нормальне, то ж спортивне оленя на лижах, знаєте, займається спортом. Також у нас є ельфи, ну, тут є цей же Дід Мороз, Санта Клаус, але а, з мішком. Ну, тут можна здогадки, так як це маленький і чорний мішок, то там або вугілля для неслухняних дітей. Можливо, він просто виносить сміття, бо його дружина просто... Скільки можна? Ти даруєш дітям подарунку, але не можеш винести сміття? Винеси нарешті. Можливо, все. Так, у нас є пінгвін, в якого є роги. Ну, вони як обруч, але... <laughs> І, скоріш за все, до речі, у нього роги будуть як окрема деталька. Ну, це було б цікаво. М-м. Так, ну, купа ельфів, то ще також, не пам'ятаю, чи було в інших. А, мабуть, я не звернула увагу, шикарна біла сова.
Є також в цьому наборі. Ну і білка, яка також їде на санчатах, скоріш за все, і імбірне печивко. Да. Ну, сьогодні прям день такий гарний. Ми отримали класну фігурку. День буде поганим, коли ми отримаємо ельфа або повторку. Тоді день не дуже вдасться у нас. Хоч вона трошки і пом'ялася, але ми отримали гарну фігурку, тому загалом, загалом все вийшло добре.